Кліматичні пояси у Північній Америці змінюються від арктичного на півночі до субекваторіального на півдні. Арктичний пояс. Протягом року тут панує холодне арктичне повітря. Часті тумани. Велика хмарність. Снігові бурі. Літо холодне, температура не піднімається вище плюс 5 градусів за Цельсієм. Опадів випадає мало. Є льодовики. Субарктичний пояс. Сувора зима змінюється прохолодним літом із похмурою дощовою погодою. Кількість опадів невелика. Сніговий покрив незначний. Помірний пояс. Добре виражена зміна клімату за сезонами. Значно змінюється температура повітря і кількість опадів. Виокремлюють чотири типи клімату: морський, помірно-континентальний, континентальний і мусонний. Узбережжя Тихого океану і західні схили Кордильєр охоплює область морського клімату. Температура тут мало змінюється впродовж року. Порівняно тепла зима і спекотне літо супроводжуються рясними дощами. Помірно-континентальний клімат характеризується холодною зимою і теплим літом. Континентальний клімат має характерні сезонні відмінності. По-справжньому тепле літо змінюється холодною зимою. Опадів 400-600 мм на рік. На крайньому сході область мусонного клімату. Літо тут не жарке, дощове, а зима холодніша, ніж на крайньому заході. Кількість опадів від 500 до 1000 мм на рік. Субтропічний. Узимку температура рідко опускається нижче 0 градусів за Цельсієм, а сніг – рідкісне явище. Улітку тут панують сухі тропічні повітряні маси.
Тут виділяють три типи клімату: середземноморський, субтропічний континентальний і субтропічний мусонний. Тропічний. Упродовж року тут панує жарке тропічне повітря. Цей клімат називають кліматом вічного літа. Різні умови зволоження, тому виокремлюють два типи клімату: тропічний пустельний і тропічний вологий. Часто виникають торнадо. Субекваторіальний. Висока температура, вище плюс 25 градусів за Цельсієм, зберігається впродовж року і майже не зазнає сезонних коливань. Опади випадають переважно влітку. Кліматичні умови на більшій частині материка сприятливі для вирощування різних сільськогосподарських культур: у помірному поясі пшениці, кукурудзи, у субтропічному рису, бавовнику, цитрусових. У тропічному кави, цукрової тростини, бананів. Тут збирають два, а іноді і три врожаї на рік. На материку найнижчу температуру спостерігали на плато Юкон, Канада, мінус 63 градуси за Цельсієм. Найвища температура, коли-небудь зареєстрована на цьому материку, плюс 56,7 градуса за Цельсієм. Рекорд було встановлено в Долині Смерті, США, штат Каліфорнія.